Це все працює дуже просто. Коли вам треба щось із того, що ви побачите на цьому відео, пишете коротеньке відео, так, де у вас, ну, на якій машині гірша гума, куди треба те, що от вам з того, що я покажу, скидаєте мені і забираєте на Донеччині, або я відправляю вашим коштом. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Гуми добряцьку так подарував мені побратим Мишко. Мишку, земний тобі уклін і вітання. Ми собі на машини розібрали все, що нам було треба. Те, що лишається, поки пишу відео, спочатку розкину по вузькому колу, потім опублікую публічно. Кому треба, пишіть, коли ще буде актуально, то, звісно, віддам. Про запас не даю. Про запас воно може і в мене стояти, але я запасів не тримаю, принаймні гуми. Отже, що у нас тут є? Воно все зберігалося в набагато кращих умовах, воно прям зберігалося гарно. Ви побачите, там все підписано, все стояло в хаті, сухенько, гарненько. От, це я його сюди ось так, ну, скинув, бо в мене, по-перше, зберігати не дуже то є де. А по-друге, все одно я не збираюсь зберігати. Я його розкину і до побачення. Отже, що тут у нас? 275-65 R18, все сезонка. Я не фахівець, але, як на мене, це прям дуже пристойний стан. Один, одна, дві, три. Три штуки я бачу, так? Є ще, ну, наче нема. Три штуки. Все сезонки от такого розміру. Хто такі далі? 185-65 R15. Який сезон? Хенкук. Оптимо, не знаю, який сезон, не бачу позначок. Made in Korea. Ну, ось такий ось стан. Дещо втомлений, можна бачити. Протектора наче вдосталь, де-не-де є якісь тріщинки. Це я бачу одна штука. Хто такі? Wrangler LT 235 85 R16. R16, тут ще є позначки. Mitsubishi L200. L200. Одна, дві, три, чотири. Ну от комплект, так, чотири штуки. Ну, як на мене, воно ще походить. Щось більше походить, щось менше походить, але я знаю, що нормально Ельок катається і на відчутно гіршій гумі. Прям відчутно гіршій. Це 16-й. Хто далі?
17 розмір, 225 55 R17. Це, я так розумію, низький профіль. M плюс S, все сезонка. All Seasons, все сезонка. Це їх скільки тут? Треба, чогось воно відкотилося від решти. Хтось його відкотив, значить, хочу до інших. Аналогічно, це ось низький профіль. Он вони всі, так чи ні? А ні, стоп. То геть низький профіль, то інші ні. То значить, ця, мабуть, таке враження, що одна така. Зараз я ще подивлюся. Поставлю на паузу, подивлюся, чи є ще такі. О, знайшов дві. Дві. Ось такий стан. Ще походить. Ще трохи походить. А, ні, стоп. Ні, не дві, наче позначки однакові. А, це просто я розвернув їх, наче однакові. Це отак от воно має бути. Так? Чи ні? Ще не розумію. Таке, як наче написано однаково на них. І малюнок схожий, але все ж таки трохи різний. А ну ще раз. All Seasons. 225 55 R17. Віндар Sport. 225 55 R17. Воно. Вінгард Sport. Зима. А. Ні, мабуть, оце суто зима йде. Так, таки вони різні. Ну, коротше, дві розпарка 225 55 17. Стан їхній ви бачили. Як на мене, ще може походити. Це хто такі? Це 245 45 R17. Це ще нижче. Це прям 17-й низький профіль. Ці такі як пара. Так. Це ще, ага. Така втомлена, я бачу. Таке так трохи втомлене. Це так підстерте. Підстерте, я ж кажу, не знаю, чи десь щось якось. Так прям кататися навряд чи воно піде, але життя не передбачуване, можливо, комусь на щось і піде. Хто такий одинарний у нас? Де ти тут є? М плюс С, я так розумію, все сезонка.
Не бачу цифр. 275, 70, 18. Одна штука. На мій нефаховий погляд, стан прям файний. Прям не бачу ніякої втоми, ніяких тріщинок. Протектор цілком живий. 275, 70, R18. Одна штука. Що у нас ще тут є? Значить, 275, 65, R18. Тут навіть написано, скоріше за все, на які машини воно. Ні, тут не написано. Значить, оце комплект. А, ні, стоп, ці три я показував, пардон. Я з цих почав. Значить, я бачу дві штуки 225, 70 R15 C. Оце як на течик іде у нас, так? Цешечка на течик. Так. Тойо, до речі. До речі, це взагалі он. Японець на течика. О, рукавичка моя. А, рукавички вже вафлі. Ну, я ж кажу, протектора ще. Кататися і кататися. Ну, який це сезон? А ну, який сезон? Не знаю, може ви десь побачите, який це сезон. Я не бачу. Але, ну, от, цешечка. 70, 225, така файна. 15 так, на вантажівку, на течика на якогось. Не знаю, який сезон, коротше, ось одна пара. І далі, хто такі? 255, 65 R16 були в чорних пакетах. Не знаю, що це значить про чорні пакети. Протектора ще вдосталь. І це, наскільки я пам'ятаю, теж комплект. Так, оце прям, як на мене, прям нормально-нормально. Це вон я бачу по цьому краю трохи підстерта. Це, мабуть, на нижчому тиску каталося, так? Це по цьому краю трохи підстерта. Ну, це теж така як файна-файна, я ж кажу, до контрольних цих штук ще кататися і кататися. Комплект. Goodyear, на секундочку. Так. Goodyear. Goodyear. Wrangler. А ну, Wrangler і Goodyear. Воно однаково. Ага, ну так, це Wrangler, Goodyear. Точніше навпаки, Wrangler, Goodyear. О, комплект. І що залишається, зараз ще дві штуки покажу, які залишаються. От. І 16-те болото.
Я собі дві схожих на течика поставив, тільки це 75, а я собі 70 і дві поставив на течика. Буду пробувати, як він себе покаже. Equip 215 75 R16. Дві штуки. Трекер. Оця, прям, наскільки я на тому знаюся, взагалі файна. Прям файна-файна. Ну, а ця вже так, звісно, сумніша, значно сумніша. І я так дивився собі дві штуки докуповувати на течика. Я так розумію, вони відновлені вже в Україні трапляються, бо я нових взагалі не знайшов у продажу, тільки відновлені. Тобто тут он можна бачити. Ну, це прям, мабуть, вже і геть вафлі, але я ж кажу, життя непередбачуване, можливо, десь іще якимось чином буде корисне. Ну, а ця ось прям файна-файна. Нормальне болото. Все сезоночка, трекер. Отже, я ж кажу, кому актуально, обов'язково відео або хоча б фото, куди, для чого вам треба. Про запас не даю, про запас воно і у мене постоїть нормально. Все. Якщо за декілька тижнів не роздам в нашому гурті ремонтників і військовиків там України добрий рембат, то вже тоді опублікую. Дякую за підтримку, дякую Мишкові за такий цінний подарунок. Разом боремо і поборемо.